Пішов я в армію в вісімнадцять років, як тільки закінчив морський коледж. І в мене був вибір піти в плавання, тобто моряком стати, чи піти на срочну службу. Я думаю, не буду косити.
Так і потрапив до Мукачівського загону, розповідає прикордонник з позивним «Одеса».
Ні, далі, далі, зразу позивной Одеса далі.
Там прослужив одинадцять місяців. Та початок повномасштабної, каже, все змінив.
Лазили по горам, це, ловили контрабанду і так далі. Після того, двадцять четвертого числа, вже почалась війна. Я сразу, недовго думаю, позвонив тату, кажу, я підписую контракт і їду на війну. І він за мною теж саме підписав контракт, теж пішов служити.
І одразу поїхали на східний напрямок. Першою точкою боїв став Куп'янськ. Там, каже, засвоїв свій перший урок.
Мені тут старші казали, типу, якщо чуєш вихід, зразу падай. Я це запам'ятав, і ми заходимо, а передо мною така велика лужа була. І я чую вихід, і дивлюсь на ту лужу, думаю, ну, треба падати. І падаю в ту лужу, встаю, весь мокрий, і йдемо ми далі.
Згодом їхній підрозділ перекинули на Вовчанськ. Там, пригадує, було найважче.
Ми були в центрі города з п'ятдесят сьомої бригади, прямо в оточенні.
Разом з побратимами вони ховались від куль російських снайперів, які, говорить, кошмарили майже цілодобово.
Вилажу так, дивлюсь, він прострілює рядом. Думаю, десь сидить, а де не знаю, там цей ж город, частний сектор ще попереду і горбок. Я вже одягав на палку каску, витаскував, <laughs> думаю, буде реагувати, ні. Не реагував. То ми на перчатки, е, перчатку отак доставали, на середній <laughs> палець, одягали на палку і отак витаскували, теж як-то веселі їх.
Також прикордонники відбивали ранкові штурми російських військ. Тоді, додає, все трималось на адреналіні.
І оце було десь, я не пам'ятаю, п'ять, п'ята чи шоста ранку. І йшла група русських, вісім чоловік. І я займаю положення лежачи, і ми відкриваємо вогонь. Той у мене хлопець по-сомалійськи стріляв, це просто неприцільно виводив і стріляв. А я прицільно відпрацював і забрав п'ять осіб. Тобто я ще кричав, давайте ще, ще.
Їхні позиції базувались в будинках, зруйнованих ракетними ударами та пошкоджених артилерією. Речі, що залишились від колишніх мешканців, каже, інколи допомагали під час служби, як ось цей рожевий халат.
У нас була позиція на третьому етажі. І от колись у нас була один день, що нас накрили, все засипало. І ми виползали на другий етаж. І в той час у мене все розорвано було тут і тут. Ну, як виползали там. І йшов лівень, і ми залітаємо в підвал, залітали в підвал. І я там дивлюсь, розовий халат, а в мене все мокре і розорвано. Я думаю, щоб не заболіть, <laughs> вдіну той розовий халат і вийду.
Поряд з успішними операціями було й те, що завжди боліло та засмучувало – це втрати.
У нас був один момент, у нас був Рома, Вони якраз заходили нас міняти. І вони буквально не дійшли кілометр, і їх посікло. Не було змоги витащити, тому що працювала артилерія завжди. І от це от за сутки просто стік.
Нині чоловік перевівся на посаду інструктора й передає прикордонникам бойовий досвід. Каже, саме служба в армії допомогла йому знайти своє покликання.
Бо я з вісімнадцяти років думав, куди, що, пішов в армію якось, знайшов себе, можна сказати.
Дарія Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.